Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні хочу розпочати свій блог з отакої краси. Розпустилась в мене жовто-гаряча помаранчева каланхоя. Ось градусник у нас сьогодні, дівчатка, дивіться скільки. Я не знаю, чи вам видно, скільки у нас <clears throat> шістнадцять-сімнадцять градусів морозу. А я відкриваю віконечко, бо в мене квіти на віконечку стоять і дуже віконечка отакі потіють, і потім, бачите, таке негарно робиться, чорніє, треба буде повитирати. Ну от, так що в мене каланхої мої всі вже повипускали. Це моє добрий ранок. Я не знаю, як його звати, цей цвіточок називаю, чи квіточку. Я називаю добрий ранок. Це квітне. І моя каланхоя вже жовто-гаряча розквітла. Тут в мене, в мене багато каланхої, різнокольорові, на різних віконечках. Це перша така гарнюня. Покажу вам сьогодні те, що я в'яжу, що в мене на спицях. Покажу вам ще один свій подаруночок. Прийшов він у мене, мабуть, після Нового року зразу або перед. Я вже не пам'ятаю, але не було можливості показати. Так, ще в мене оця квіточка квітне. Я не знаю, як її звати правильно. Бачите, ось такі маленькі всередині квіточки ось. Такі гарнюні, ще ця розквітла. О, дивіться, виглядає гарненька така моя. Не знаю, я не дуже в квітах розуміюсь, такий, я вам казала, квітникар від Бога, але я люблю такі квіти, які ростуть, не дуже поливати. До речі, поливати треба, треба, бо вже не поливала давненько. Так, таке моє включення. Зараз будемо дивитися все потрошку. Вже покажу інші каланхої. Ось вони у мене. Також повипускали. Бо взагалі повинні бути різнокольорові. <laughs> Я сажу, дівчатка, щоб ви розуміли, просто вершки от поодриваю, впихаю в землю, ні водички, нічого, і оце вони так у мене квітнуть. Ну, ще не квітнуть. Будуть квітнути. Також треба поливати, давно не поливала. Повна хата була людей, якось не до квітів було. Такі мені, бачите, ось вони будуть скоро розпускатися всі. Тут віконечко запріло, тут я ще не відкривала. Краса. Буде краса. Зараз покажу свої ці ж гіпераструми. Так, гіпераструми мої до Нового року не розквітли, але ми в такому стані. Ось одна стріла, ось інша і ось ще одна. Посипалася моя штукатурка на квіти, ну хай тоді приберу. Так що такі у нас діла. Ну, зиму будемо квітнути. Ще в мене один великий на іншому віконечку, зараз покажу. Трошки не встигли ми на Новий рік, ну нічого, зимою буде дуже гарно.
І отакі мої, ті, що я люблю, <laughs> які навіть в засуху не засохнуть. Ну, це я така хазяйка квітнику. Так, це в мене ще одна стріла на другому стороні віконечка. Хто не знає, нагадаю, ремонту у мене нема, колись буде тут кухня, тому що маємо, то маємо. А це в мене орхідея. Дивіться, дівчатка вже випустила, квітнуть буде. Тут в мене орхідейки стоять. Так що такі мої квіточки. Колись після війни доробимо ремонт. Зараз, по-перше, і фінанси не ті, а по-друге, не хочеться ні в що вкладати. Поки що без кухні. Літня кухня є. А тут ми таке, як перевалочний пункт. Переділися, розділися, квіти на віконечку стоять. Розквітна орхідея покажу. Далі, далі в мене вив'язалося отакі чотири пари шкарпеток. Вибачте за освітлення, я вам знімаю сьогодні дев'ять годин ранку, але в нас так холодно, нам сьогодні дали відгул по одному, поки у діток канікули, то, думаю, зніму вам такий блог. Але включила світло, не можу зняти. Ну, я думаю, ви побачите. Дві пари шкарпеток, <clears throat> я їх колись показувала вже, як в'язала. Тут резинка два на два, просто рівненьке, це десь на сорок три сорок два йде. А тут резинка один на один, <clears throat> ну, щоб підлічати, розрізнять. І вже в мене закінчилася отака моя ниточка Ангора Стар. Це ниточка чарівниці Добра Київ. Синеньку вони мені дали, а я додавала свою Ангору Стар. Як виявилось, в мене вона закінчилася. Саму ниточку тоненькі шкарпетки були, я додавала свою. Але там у їхніх, ну, їхніх ниточках, що мені дали, є такі маленькі махерчики, які, думаю, може пущу ще шкарпетки, бо в мене залишилися ниточки на одну пару. На одну і, мабуть, дитячі там ще будуть, тому що з одного пиріжочка <clears throat> в мене вийшло три, три шкарпетки і резинка на четвертому. З одного пиріжочка, що вони дали. То це мене таке на З С У зв'язалося. Залишилось заправити кінчики <laughs> і пройти В Т О, тобто прийняти ванну і посушитися на блокаторах. Ну, це вже <clears throat> поки в мене блокатори зараз вільні, я буду по одній парі прати, сушити, бо в мене тільки сорок два сорок три, ну, по парі, пара блокаторів сорок два сорок три і пара блокаторів у мене тридцять сім тридцять вісім. То я, тому я, щоб вони гарненько виглядали, я можу сушити тільки по одній парі. Ще в'яжеться в мене така жильоточка. Я вже казала, поки не повив'язую пряжу на З С У, там на Чарівниці Добра, поки що собі нічого не починаю. Так от, це їхня пряжа Ангора Реал, ой, Ангора Алізе Реал сорок.
Реальна пише, реально сорок. Так, що тут у нас сто грам, чотириста вісімдесят метрів і шістдесят відсотків акрил і сорок відсотків бавовна, ну, шерсть. Спиці два з половиною п'ять. Машину стірку стирати не можна. Не знаю, які в мене спиці, у мене спиці китайки з Аврори, в'яжуться гарно. Це зв'язала я, мабуть, за два вечора. Це ще тільки перший моточок у мене закінчується. Думала, вечором дов'яжу це один моточок, ну якщо я вже починаю робити помилки, то я перестаю в'язати, тому що я знаю, що вже треба лягати спати, іначе, ну, нав'яжу хто зна що. Вибрала такий візерунок тіньовий. Зараз я вам покажу його. Ось у книжки, у мене така книжка, зараз закрию, підождіть. Вон так. Не можна ж показувати, правильно схеми? Отакий візерунок, але я так зрозуміла, тут ниточка тонша, то він так виглядав. А у мене називається шеврони з полосами. Господи. А в мене він отакий виходить. Це в мене книжка, до речі, книжку покажу, книгу, Большая книга узорів. Колись в'язала, ой, в'язала, купляла у книжковому клубі, здається. В Харкові щось причепилося. Вона вже в мене як руку. Так, це я. Це я, це я, це не треба. Ага. Ось все, Харків, клуб сімейного досуга. І брала я в якому році брала? В п'ятнадцятому році я брала. Ні, ну так ж. Так що така книга. Я, до речі, звідсіля багато беру візерунків тіньових. Ну, мені чого краще тіньові візерунки. По-перше, вони не ажурні, хоч би надто б те ажурні, то нічого такого не це не було б. Але тіньові мені швидше в'язати. Ажурні там треба накиди робити два в одному, там всякі перекиди. А тут пішов, пішов, лицева, ізнаночна, і гарно виходить. І такі гарненькі, не знаю. Чи зв'язати вам такі в копілку. У мене там на плейлисті є копілка з моїми візерунками. Подивлюся, може зв'яжу, може якусь слідуючу буду менше в'язати. Такий гарненький виходить, бачите, такий незвичайний. І в'язати дуже легко, дуже просто. Погнав і погнав. Але я вам, дівчатка, скажу, <clears throat> чим хорошо, що в'яжу з різної пряжі, не своєї. От, наприклад, я собі не купляла оцю ангору, а взяла, ну, це чарівниці добра прислали, а вже б собі я її не взяла. Ну, вона тепла, так, як оце ходить на жилеточку цілий день на дворі, вона дуже гріє. Але як мені, ну, мені, наприклад, вона не потрібна була б, тому що я на дворі мало часу проводжу. Це хіба що чоловікові зв'язати, а в приміщенні, ну, наскільки, скільки жилеток мені не треба. А отак на голе тіло вона, дівчатка, ні, вона не м'яка. Щоб зв'язати джемперок якийсь і ходить, вона, ну, хто любить, той такий мочалку, яка дере, як я казала, мочалка, гум, гумочалка, як ви купаєтесь, як масажна така, як дере, оце така на дотик вона. Чуєте так? Шелестить трошки акрил.
Ну, надіюсь, буде тепло. Так, це десь у мене буде сорок вісім п'ятдесят. Розмір вона розтягнеться, або навіть сорок вісім сорок шість. На три розміри піде. Слідуючу буду в'язати більшеньку, тому що треба більші розміри в'язати. Більші, менші, різні. Наші ж котики наші різні воюють, тому їм треба різні розміри. Це зараз в пріоритеті. В'яжу З С У. І що? І покажу ще подаруночок. І покажу свою покупочку, яка для мене була, ну, вообще. Навіть, якби мені хто сказав два місяці назад, навіть місяць, що я таке буду купляти, <laughs> я б не повірила зроду. Дівчатка, я замовила оченята і носики. Ну, <clears throat> ви ж знаєте, що я ніколи не в'язала іграшок, але після гусачка хочу спробувати таки себе в іграшках. Не буду дуже багато в'язати, але мені треба почати хоч трошечки, тому що в мене внук і завжди просить, просить, а я, ну, та хай не хочу, не хочу. Ну, а тепер бачу, що він тим гусачком грається, то буду я в'язати. Я ще, мабуть, не маю уявлення, які мені потрібні ці оченята, які потрібні носики. Я просто знайшла сайт, замовила собі два набори оченят. Тут, мабуть, сто штучок. Я не пам'ятаю, скільки, ну вони маленькі, бачите, вони йшли, оце я так зрозуміла, що за, ну, ці ж заглушки ззаді і різнокольорові. Здається, отакі оченятка коштували сто сорок п'ять гривень оцей наборчик. Я не знаю, дівчатка, дорого це чи не дорого. Я ще їх не купляла, я, ну, не можу вам сказати по ціні, я їх не, не моніторила. Е, чесно, побачила в пошуку в гуглі саму такий, самий дешевший ціна, яка була. Зайшла там такий якийсь інтернет-магазин, якась платформа непонятна, назва, в общем, <laughs> не дуже зрозуміла. Але прийшло швидко, замовлення ви зробили, то я дуже вдячна, що вони мені так бистренько зробили його. Так, ці оченята більші, здається, чотирнадцять сантиметрів. Тут ідуть оці кольорові вставочки, ось бачите, вони запаковані, я ще нічого не розпаковувала. І заглушки, вон, он, кольорові. Взяла більші і менші, ну, повторюся, я ще не знаю, які мені потрібно, наскільки які вони повинні бути по об'єму. Думаю, що буду в'язати, а там вже по ходу буду розбиратися більші, менші, може якісь середні ще докуплю. І так само взяла носики. Носиків я не пам'ятаю, до речі, цих, мабуть, тридцять пар, ой, п'ятнадцять пар, тридцять штучок. А носики отакі. Тут у мене йдуть, погано вам видно через це, коричневі, червоні, розові, чорні. Такі в мене носики. І розміри, дівчатка, носики усі різні, я так зрозуміла. Також ідуть заглушки сюди.
Ну, не знаю, я ж повторюся, що я ще в цьому не розуміюся. Я купила <laughs> першу пряжу на іграшку, і я єлі вищ, не то, що там вирахувала, я навмання в'язала того гусака, тому що якщо в описі було сказано, у вас повинно по кругу, по колу бути двадцять чотири петельки, то я тільки повторила, коли повторила рядок, пересчитала, то я зрозуміла, що в мене там є двадцять чотири, а посчитати було нереально. Ну, зато в мене такий, знаєте, похресний бой такий гарний <laughs> вийшов. То я вже зам... десь у мене прийшла посилочка, до речі, замовила ще три моташки фіолетового, хочу зв'язати зайчика, попробувати. Гусак повторю, сестра моя просить, а хочу зв'язати малому ще зайчика. То вже в зайчику буду в'язати по опису, вже ж буду считати петельки до петельок. Ну, покажу, все вам буду показувати те, що в мене буде виходити. А поки що в мене оце от така моя маленька покупочка, яка для мене <laughs> не, неожиданна, навіть спонтанна, можна сказати. Купила і сама була в шокі, що я вже купляю носики. Угу, ну нічого. Зато Оксанка недошитко, прийду до тебе в іграшковий, <laughs> буду в'язати з тобою зайчика. Так що таке моє включення. Так, сьогодні в мене диванне таке відео, ну вже все, виходить диванне, вибачайте, тому що в мене вчора тільки діти пороз'їжджалися, я ще собі не налаштувала свій <laughs> робочий стіл із штативом, тому всі свята я, ну, якщо чесно, не могла там знімати, а ще я собі його назад не повернула, тому вже сьогодні таке вже диванне то диванне. І прийшов до мене отакий подарунок. Я знала, що буде в мене сумочки. Подарунок прийшов від Тамари Новікової. Вона в відео своєму <clears throat> показує дуже часто, коли вона шиє торбинки. Завжди дивлюся, але чогось я не знаю, чи тільки в мене таке, чи в усіх. Я можу, дівчатка, через телефон в Ютубі написати тільки на один або два коментаря під відео. Далі в мене зависає клавіатура. Щоб мені її розблокувати, мені треба телефон перезапускати. А це все час. Тому я відео багато дуже дивлюся, як вже бачу, що клавіатура починає підвисати, я коментарі не завжди встигаю писати. Ну, вибачте, така я <laughs> не цей, не, як сказати, ну, не неуважна, ну, беззалаберна <laughs> така, не знаю, як правильно. Тому що із-за того, що клавіатура висить, час іде на перезапуск телефону, хочеться ще лучше, краще когось подивитися з дівчат, тому Тамару дивлюся завжди. І коли в нас була осіння капсула, нам Тамара визначила мене, забула, мабуть, Раєчку, переможцями, ну, для себе. І як спонсор вона нам повинна була подарити подарунки. Чекали, ну я так чекаю, але я знаю, що ми всі зайняті, не дуже я, якщо чесно, Тамар, вибач, <laughs> надіялася, але ж так всередині душі щось там сиділо. І коли мені <laughs> вона вже написала чи сказала, що йде подарунок, ну я знала, що там будуть торбинки. Але ж я не знала, які, бо вона шиє багато, і як спонсор вона дарує торбинки.
І перша торбинка, яку я відкрила ящик, була оця авоська. Авоська чи не авоська, чи шопер, як правильно називати Тамар, я не знаю. Але <clears throat> торбинка офігенна. Я тобі скажу ще більше. Я подивлюся, якщо я вцурю на ньому щось вишить, я на ній щось вишию спереді. Якщо в мене не вийде нічого на ній вишить, ну я подивлюся просто, чи я зором своїм потягну, бо я вже трохи <laughs> присліпла, хоч і в окулярах, але не дуже бачу. Але дивлюсь, тут такі кубики, що можна щось спробувати. Якщо в мене не вийде вишивати, то я однесу своїй подружці, вона мені на ньому щось намалює. Але я її розмалюю, <laughs> вона в мене буде яскрава. Торбинка бомба, в сумочку вкинув, згорнув і пішов. Гляньте, яка класна. Трошечки пожмакалась, бо, дівчатки, це вже лежало в мене. Я кажу, посилочка прийшла давненько, а в мене повна <laughs> хата дітвори. Ну, ніяк мені було зняти, розпакувати. Я думаю, вже ж покажу. Чи як пороз'їжджається, як буде вже тиша, тоді вже покажу. Так що, але ж це ж ще ж не все. Коли ви відкриваєте торбинку, ну я вже Тамара, я вже порозпаковувала. Там було таке мене одне в одному. Дивіться, який в мене планер. Е, зошит для записування моїх ідей. Офігеть. Ну, для нас багато їх не бува. Гляньте, боже. Тут, я не знаю, вам видно? Не видно. Тут такі клітинки. М-м, досвідчі. О, отак. Тут такі клітинки, а тут білі листочки. І оце я так на оцей зошит, дівчатка, поглядаю, поглядаю і думаю, чи зробити мені таке бінго. Клітинки розмальовані, олівцем помалював, пописав. І я вже на те бінго так дивлюся, я ж так приблизно знаю, що мені треба в'язати. Але я, ну, я казала, я і плани не сумісні. Але Тамара подарувала такий зошит, ну, ну бінго, ну блін, ну бери по місяцях, розмальовуй. Клітинки готові, тільки наводь, чого не зробить. Так що, Тамар, ну подарок вообще в точку. <laughs> Для моїх ідей, те, що треба до планів дописати, то взагалі буде класно. Ну, в общем, <clears throat> дуже класно. Я люблю всякі канцелярію. Не знаю, я така людина, яка не може вийти з магазину канцелярії, з магазину з нитками. То це в мене ще нитки, що канцелярія. Це в мене таке моя слабинка. <laughs> То тут точка. Далі витягаємо. Я вже, мать, час відключусь, витягну всі, бо одній рукою погано показують. Далі покажу. Буду показувати мій, мій подарунок по зросту. Він лежав, ну, всунутий <laughs> один в один, знаєте, як сюрприз. Але ж я ж його, понятне діло, витягла, то вам уже покажу так, як він є. Але поскладала по, по тому е, росту, як вони лежали.
Саме перше, що я побачила, це була листівка. Дякую, Тамарочка, велике. Я <laughs> листівки тепер буду збирати. У мене їх підзбиралося вже багатенько. Дівчатка дарять подарунки, дай вам Бог здоров'я всім. Але всередині це особисте, не буду вам зачитувати. Така гарненька різдвяна листівочка. Далі чай, як каже Тамарочка, вонюченький, да? <laughs> Як ти кажеш? Але ми оцей вонюченький чай п'ємо. Ми такі беззалаберні, ми п'ємо весь чай, який пахне. Ну, спасибі. Будем, якраз у нас закінчився оцей ловерс, то будемо смакувати. Чоловік сказав, треба купити, а я його сьогодні обрадую, що у нас чайок ще є. Далі смаколики. Ну, смаколики це мене мій чоловік підтрощить. Він у мене любитель, тому що трошечки мені їх не можна, але я їм потрошечку під, під, під той, підточую. Ну, але це таке. Дивіться, яка краса. Сови. М-м. Я так розумію, це у нас проектна сумочка маленька. Ну, як маленька? Сюди влізуть шапочка, там всякі снуди, бактуси. Даже на початковій стадії якийсь світерок, але вона така класна, гляньте. Ну, я не вмію шити, я завжди дівчаткам, як казати, ну, завидую білій завісті, <laughs> які шиють. Гляньте, яка вона гарненька. Сови, сови, сови. І така у мене є сумочка. І всередині, гляньте, навіть з підкладкою Тамар, ну, мастер, мастер свого діла, не взять, не дать, гляньте. У мене, до речі, не було жодної. Вообще, я даже е, не думала їх купляти, ну, думаю, ну, проектні сумки, дивлюсь, дівчатка користуються. Ну, коли мені пода- почали дарувати, спочатку подарила мені Оксанка Левчук свою проектну сумочку, потім мені подарила Лариса з кольорової мозаїки, таку гарненьку новорічну. А тепер це Тамара, боже, все, дівчатка, в мене тепер в'язання вічно лежить по чомусь, то в якоїсь коробочки, то десь на якісь книжки запхну, тепер тільки в торбинках, вообще бомба. Далі, далі трошки менша, з такими самими совами. Дивіться, навіть сюди можна вкидати якісь світерки, а сюди шапочки влізуть. Шапочки такі з шарфами. Також така набор такий, гляньте. Колір такий вообще бомбезний, я не знаю. Також з підкладочкою. Тамар, ну бомба, ну бомба так бомба. І третя, ще манюпусіння, манюпусіння така. Ну, це манюпусіння, це вже на шкарпетки, хай будуть. Такі гарненькі шкарпетки сюди влізуть. До речі, дуже класно взяти на роботу або взяти кудись десь який візерунок, кружево. Або на роботу, або, наприклад, десь там ти щось чекаєш. Я завжди, коли їду кудись з чоловіком, беру з собою в'язання, тому що він як заходив в автомагазин, то там він пропадав. А я сиджу в машині, його чекаю, то завжди щось беру з собою в'язати, бо це знаю, це надовго.
Мовчки, як правильна жінка, сижу, жду в машині. <laughs> Гляньте, так що в мене отакі є тепер торбинки. Красиві. Тамар, дуже-дуже тобі дякую. Чекала, так скажу чесно, поглядала по твоїх торбинках, що ти там шиєш, і думаю, яка же ж буде мені, але, якщо чесно, не вгадала, даже навіть не думала. А в мене прийшли такі совенятка. Совенятка, і що я скажу? І я вам скажу, що до мене йде такий подарунок, що я собі зробила на Новий рік. Ну, я скажу, як я зробила. Я собі замовила, дівчатка, чотири картини для вишивання хрестиком. Ну, люблю я хрестиком вишивати, не можу з цим нічого собі зробити. То в мене там одна з них повинна бути сови, якщо я не помиляюся, наче б я сови замовляла. То ти якраз вгадала мені класно. Тема з совами в мене в цьому году чогось піднялася. Я раніше любила тільки вовків, а тепер перейшла вже там, ну, я вам покажу, що я собі замовила. Ще не прийшло, прийде в кінці січня. Так що такий в мене подарунок є. Дякую велике, дай Бог тобі здоров'я. Ой, щаслива, щаслива. Так, і на цій такій гарній для себе, <laughs> для себе гарній класній нотки я хочу закінчити свій такий маленький блог. Вибачте, що трошки показала, що я в'яжу, такі трошки новинки. Такого дуже нема. Свята пройшли, діти роз'їхалися, починаються знову наші будні робочі, знову робота. У нас похолодання, але дивлюся, тимчасове. Ну, в общем, в кого людей дав ці тиск, хто залежить від погоди, то, мабуть, буде дуже погано, тому що перепади, перепади температури дуже сильні. Ну, це все таке. Головне, щоб був мир і здоров'я. Все остальне ми переживемо. Ну що, буду прощатися. Рада, що ви до мене завітали, що були зі мною. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.